Як вистоїш, коли всі проти тебе, упали духом і тебе клянуть, як супереч усім ти віриш в себе, а з їх невіри тако візьме суть. Якщо чекати, зможеш ти невтомно, обріханий мовчати і пройти під поглядом ненависті, при тому не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять, мрійництво не впасти, і думать, не творити думки культ. Якщо тріумф зарівнює як нещастя, сприймеш як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш, як справди твого слова, пройдисвіт ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив і знову зумієш все почати і звести. Якщо ти зможеш в прориві одному поставиться на карту і програть, а потім все спочатку, і нікому про втрати навіть слова не сказать. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля встоять в боротьбі. Якщо ти зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти. Якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину. І більше ти людина, сину мій.